Мотивація – це короткочасне прискорення, в той час як дисципліна – це постійний рух.
And now you won't let go.
Кожна людина рано чи пізно приходить до того, що потрібно вчити англійську мову. На жаль, не всі, хто ставить собі за мету вивчити мову, досягають значних результатів. Проблема в тому, що люди мотивовані, але вони не є дисципліновані. Коли я ще був малим, батьки відправили мене до репетитора з англійської мови, з яким я займався тричі на тиждень по 1,5 години. Тобто сумарно це 4,5 години на тиждень. Але цього було недостатньо. Можливо, хтось з викладачів не погодиться з тим, що я зараз скажу, але мову треба вчити кожний день, по крайній мірі стикатися з нею. Краще вчити мову по 15 хвилин в день, але щодня, аніж ходити на заняття з англійської по 2, по 3 години, але зустрічатися з мовою 2-3 рази на тиждень. Що я маю на увазі під значенням стикатися з мовою? Якщо ми 15 хвилин на день помножимо на 7 днів, то це у нас вийде 105 хвилин. Тобто година і 45 хвилин. Якщо ми візьмемо два заняття англійською з групою чи з репетитором по 1,5 години за кожне заняття, це у нас вийде 1,5 помножити на 2, це у нас вийде 3 години на тиждень. Але все ж таки ця година і 45 хвилин набагато ефективніше, ніж ці 3 години. Адже ця година і 45 хвилин були відпрацьовані за кожний день тижня, в той час як ці 3 години були відпрацьовані за 2 дні. Тобто ти відчуваєш різницю? Година і 45 за 7 днів і 3 години за 2 дні. Важливо тут не скільки годин сумарно ти займався англійською, а скільки днів ти з нею стикався. Коли я тільки починав вчити мову, я поклав собі ціль вчити мову мінімум 15 хвилин кожного дня. Чим більше ти будеш стикатися з мовою на щоденній основі, тим швидше твій мозок до неї звикне і тим швидше він до неї асимілюється. Незалежно від того, наскільки сильно я був втомлений після виснажливого дня, наскільки зайнятий в мене сьогодні день був, наскільки сильно я сьогодні хочу вчити англійську і чи хочу я її вчити взагалі, я собі казав: я все рівно вчу англійську мінімум 15 хвилин в день. Я все рівно повинен це зробити. Навіть після самих виснажливих днів, коли я приходив додому і зразу кидався в ліжко, я собі казав: я повинен повчити мову, не дивлячись ні на що. Мінімум 15 хвилин. Я собі казав, що я можу зробити все, що я хочу. Почитати текст якоїсь пісні, пройти урок в Duolingo, подивитись англомовне відео. Головне – це не пропустити день. Тому що я розумів, що якщо я пропущу сьогодні, то потім я пропущу ще в якийсь день, потім ще в якийсь день, потім ще один раз я пропущу.
І таким чином я повністю відпаду від цієї звички. Якщо ти дійсно хочеш вивчити англійську мову, можеш навіть в коментарях це написати. Але дай собі обіцянку вчити англійську мову мінімум 15 хвилин на день. Ти зможеш собі написати, наприклад, в коментарях: "Я даю обіцянку вчити англійську мову мінімум 15 хвилин на день". Не треба класти за високі цілі, наприклад, буду вчити англійську по годині в день. Тоді ти швидко вигориш. Звичайно, чим більше ти вчиш мову, тим краще, але нам потрібно спочатку вибудувати щоденну звичку вчити мову кожного дня. А скільки годин ти вже займаєшся, це вже не є дуже важливим чинником. 15 хвилин в день – це абсолютно достатньо. Тим більш за ці 15 хвилин ти можеш зробити щось приємне, що приносить тобі задоволення. Наприклад, подивитись якесь класне, цікаве відео, пройти урок на Duolingo або ще в якомусь додатку. Навіть якщо ти займаєшся з репетитором на якихось групових заняттях або проходиш якісь курси по вивченню англійської, то цей урок також враховується. Тобто, якщо ти повчив англійську на цьому уроці з репетитором, на курсах, там на групових заняттях ще десь, то це також враховується. Щоб ти дотримувався абсолютно строгої дисципліни і не пропускав жодного дня без вивчення мови. Ця обіцянка має дуже строго виконуватися. Саме головне, щоб ти вчив мову на щоденній основі, не дивлячись як, головне кожний день. Після 3 чи 4 тижнів твій мозок вже повинен вибудувати звичку стикатися з мовою кожного дня. І ти сам цього не помітиш, як ти будеш ніби на автоматі це все робити, ніби воно в тебе само буде йти. Але саме головне, ти будеш отримувати з цього задоволення.